Про заяву президента ПАРЄ у вчорашню чи позавчорашню, здається, в інтерв'ю «Європейській правді» пан Кокс сказав, що Україна має провести вибори демократичні, вільні, навіть попри воєнний час. І так досить неоднозначно цю заяву сприйняли, мені здається, в суспільстві. Тобто збурилися трошечки там медійники, як мінімум, ну і хто, в принципі, політикою цікавиться. Чому така заява була зроблена, на вашу думку, і про що говорив Тіні Кокс?
Ну, Тіні Кокс не просто зробив таку заяву, це політик з Нідерландів, який вже другий термін є президентом ПАРЄ. Але це той випадок, коли для нього зміст виборів як таких, ну, він має вищу цінність, ніж ситуацію в Україні. Наше законодавство не передбачає такої можливості, і про це вчора сказав секретар РНБО Олексій Данілов. У нас зараз є багато причин ці вибори не проводити. Звичайно, що для старого світу, ну для тих же... Ви знаєте, про що я згадав? Я згадав про те, як в Нідерландах, і тоді Тіні Кокс був, до речі, одним з активістів цього процесу, проходив референдум напередодні ратифікації угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І уряд Марка Рютте, до речі, який зараз є прем'єром, програв цю боротьбу тоді, і через це були змушені внести в документи певні, ну, такі тогочасні узгодження про те, що навіть ратифікація угоди про асоціацію і її реалізація не означають перспективи вступу України до Європейського Союзу. Проте, буквально за 5 років після того Україна стала членом, даруйте, ще не членом, кандидатом в члени Європейського Союзу, пройшла, ну, так би мовити, цей кандидатський...
Скоро ми так будемо говорити, Євгене, що стала членом Європейського Союзу.
Не скоро.
Ну, дай Бог, добре.
Я думаю, що не скоро, розумієте, є свої об'єктивні механізми і свої об'єктивні моменти. Ну, наприклад, це питання грошей. Тобто одна справа, коли Україні допомагають, жертвують, виділяють гроші, а інша справа, коли Україна стає членом Європейського Союзу, і вона на таких самих правах, як інші країни, отримує, ну, більші шматки цього фінансового пирога, а вкладає вона в нього менше. Тобто, якщо хтось інший вкладає кілограм борошна, То ми якийсь там топінг чи якісь родзинки, щось таке. Ну, ми об'єктивно на сьогоднішній момент, на жаль, на превеликий жаль, найбідніша країна Європи. Бо російська військова агресія завдала нам величезної шкоди. Хто б які цифри не озвучував, це сотні мільярдів доларів чи євро. Це тільки прямих збитків. Є ще недоотримані збитки. І якщо ми, наприклад, розраховуємо, ну, що от сьогодні закінчилась війна і завтра вже стоїть черга потенційних інвесторів, які кажуть, ну у вас же там вся таблиця Менделєєва в надрах, у вас 25% світових запасів чорнозему, у вас є Дніпро і інші річки, які можна перетворити і на транспортні артерії, і всіляко використовувати. А я кажу, а у нас вчора запідозрили в отриманні хабаря голову Верховного суду. Як ви думаєте, як іноземний інвестор до цього поставився? Я думаю, що у людини, яка думала про інвестування в Україну, від такої новини просто волосся дибки стало, і він побіг ставити свічку за те, що він ще не вклав гроші.
А можливо, навпаки, подумає, клас, борються з корупцією, таких хабарників затримують.
На даному етапі, поки в країні війна.
А потім війна закінчиться і корупція зразу закінчиться. Так, на жаль, не буває.
І ми не про це. Ми ж не про це. Та, ми просто про те, що от, да, ніби складається таке враження, що борються.
Ну, ви знаєте, це така дивна боротьба з корупцією, тому що з одного боку, ну, от Князєва піймали на гарячому, так би мовити, а інших достатньо успішних управлінців Андрія Коболєва, Андрія Пивоварського продовжують тягати по судах. При тому, що одному інкримінують, ну, те, що він, виходить, неправильно суд виграв у «Газпрому», <clears throat> іншому інкримінують, що він ухвалив рішення для того, щоб більш ефективно працювали порти, а і при тому наказ Мінінфраструктури, який був тоді підписаний Пивоварським, він досі існує. Тобто його ніхто не скасував за цей час. Як же так може бути? Тобто людину звинувачують в тому, що вона пішла в інтересах України, але не роблять ніяких кроків, ну, в інший бік для того, щоб показати, що щось зробив не так. Ну, у нас дуже багато подвійних стандартів. І війна це списує ненадовго.
Пане Євгене, а от про Князєва ви згадали, і на наступний день зібрався пленум, і його одноголосно, по-моєму, йому там проголосували вотум недовіри.
Майже 138, здається, 142.
І з однієї сторони хтось каже, ну клас, що так швидко відреагували, швидка реакція. Я зустрічала думку про те, що, в принципі, те, що вони так швидко зібралися і проголосували, що вони фактично відмежувалися від нього, хоча всі про це знали, що, напевно, не перший раз хабар. Ну, ще не доведена його провина, тим не менше, що така система в Верховному суді працювала. І те, що вони так швидко проголосували, вони хотіли якнайшвидше відмежуватися від нього, прикриваючи себе.
Ну, там же ж вчора пішла інформація про те, що ніяк всі гроші не можуть знайти, які були відповідним чином помічені, і, очевидно, вони десь ще перебувають в якомусь фізичному просторі, правда? Це раз. Перше питання. Друге, те, що людину в такий спосіб увільнили від посади голови Верховного суду, в даному випадку це правильно. Ну не може навіть людина, якій висунута підозра подібна, залишатися на чолі Верховного суду. На нас просто пальцем будуть тикати, розумієте, наші партнери і казати, ви що, з глузду з'їхали чи що? Ну це ж очевидно. Це навіть не боротьба з корупцією, це елементарна етика. Ну, такі речі, тобто, якщо ми всерйоз говоримо про якусь європейську інтеграцію, якісь інші речі, то ви розумієте, що у нас 4 чи 5 слуг народу, яким інкримінували порушення правил декларування, вони як під копірку. Через те, що задовгий був термін розслідування, суд закривав проти них справу. Ви хочете сказати, що ми через 2 роки вступимо до Європейського Союзу з таким підходом? Ви думаєте, що вони там дебіли чи що?
Риторичне запитання, пане Євгене. Саміт НАТО, давайте тоді про це поговоримо, який у Вільнюсі відбудеться. І з чим ми маємо прийти, з якими тезами на цю зустріч?
Ми маємо бути реалістами, тому що сигнали про те, що Україна не буде членом НАТО, от, починаючи від липня 2023 року, вони звучать все більше і більш активно. І позавчора про це говорив Єнс Столтенберг, вчора про це говорив Бен Уоллес. А нагадаю, що подібні рішення ухвалюються консенсусом, і Угорщина теж, наприклад, не випадково устами Петера Сіярто почала говорити, що Україна зазіхає на угорський суверенітет, тому що вона хоче підірвати нафтопровід «Дружба».
Суверенітет.
Ну, з приводу чого підірвати, мовляв, я думаю, що логіка в такому сенсі працює, що, мовляв, ну, не надзвичайні обставини, бо якщо Україна перестане прокачувати російську нафту, російську, наголошую, з Росії, своєю територією на територію Угорщини, то вона буде платити штрафні санкції достатньо великі. Це саме стосується прокачування російського газу. Попри інтенсивність бойових дій. Це все триває, ці майже 15 місяців так само триває. І про це, ну, це Оцінку, звичайно, потім будуть давати ширше, більш глобально. Але реакція Сіярто, вона достатньо показова. Вона показує, як би реагували наші європейські партнери, реципієнти вуглеводнів, якби Україна припинила виконувати свої контрактні зобов'язання. Тобто ми теж, ну, ми маємо розуміти, що те, що відбувається на сьогоднішній момент в Україні, це не Перша і не Друга світова війна. Це зовсім інший формат, якщо хочете, попри масштабність, попри обсяги того металу, <clears throat> які загнано зараз в українську землю. Але ми маємо розуміти, що потрібно чітко формулювати і відстоювати власні інтереси. І робити це максимально чітко.
З'явилось повідомлення, президент Сполучених Штатів Америки фактично прибув в Японію для участі в саміті G7, а ось там наш інтерес, наскільки захищений буде реалізований і представлений. Бо, бачите, знову ж таки, такі паралелі. Тоді був візит Сі в Москву, прем'єр-міністра Японії в Києві. Тепер спецпредставник в Києві, маємо G7 в Японії.
Я думаю, тут зв'язок все-таки дещо інший, тому що саміт Групи Семи, він планувався завчасно, і він же не екстрено скликаний, тому Сі зі свого боку буде збирати лідерів Центральної Азії і відповідно з ними говорити. Тут можна сказати чітко одне. Російсько-українська війна є дуже масштабним викликом, і вона інтенсифікує різноманітні дипломатичні процеси в усьому світі без виключення. І тому ми маємо на це відповідно реагувати, ми маємо на це дивитися, ми маємо на це зважати і маємо формувати власну позицію. Я так розумію, що президент Володимир Зеленський матиме змогу в режимі відеоконференції виступити перед учасниками саміту «Сімки». Я так зрозумів, що є ініціатива, щоб «Сімка» обговорила мирний план України і, відповідно, не говорила на цю тему з Росією. Тобто от зараз це полягає в такому сенсі. Як це буде реалізовано, ну подивимося, життя покаже.
Пане Євгене, хотілося вас ще таку тему запитати. Мені здається, в українському медіапросторі якось мало їй приділяють уваги про те, що Росія заявила, що з 17 травня від учора вони відновлюють авіасполучення із Грузією. Від 19-го року в них не було прямого авіасполучення. І те, що я читала коментарі грузинських якихось експертів, вони кажуть, ну вони були здивовані, тому що ну, тобто ця новина якось як грім серед ясного неба від грузинського уряду, якихось таких сигналів про налагодження відносин між Грузією і Росією, нагадаємо, для глядачів немає дипломатичних відносин між ними. І про що це може свідчити? Що грузинський уряд про щось з Росією домовляється і йде поглиблення співпраці, відновлення цієї співпраці, або що задумала Росія? Я розумію, що це таке трохи гадання на кавовій гущі, тим не менше, наскільки небезпечним є це можливе посилення їхньої взаємодії?
Це не гадання на кавовій гущі, це абсолютно логічне питання, тому що в Грузії опинилися десятки тисяч росіян, і вони переїжджали це через гірський цей КПП Верхній Ларс. А восени минулого року, коли було оголошено про мобілізацію, і дуже, дуже, дуже вони напрочуд організовано виїхали. Тому у мене є сумніви з приводу того, що російська прикордонна служба, яка, як відомо, підпорядковується ФСБ, вона просто все прогавила і сказала: ну їдьте собі, ладно, там, чого вже там. Не вірю я в подібний сценарій, вибачте. Я думаю, що мета Росії дуже проста. Ну, от дивіться, в такий спосіб Грузія фактично вже відірвана від процесу європейської, євроатлантичної інтеграції. Тобто ці кроки оцінюються як недружні Європейським Союзом, і вони не можуть бути, ну, оцінені адекватно. Тому буде, я думаю, певна реакція ЄС і НАТО. Ну, тобто не буде якихось реверансів, адже ж, ну, буквально перед цим кроком з відновлення і скасовано візовий режим для громадян Грузії в Росії за виключенням тривалого перебування, ну там, якщо роками. Але Росія в такий спосіб, вона, знаєте, як собака мітить свою територію, то Кремль в такий спосіб мітить територію Грузії, нагадаю, що найбільшої республіки Південного Кавказу, і демонструє, що звідти вони йти не збираються, а за ліпшої першої нагоди вони будуть намагатися інтернаціоналізувати конфлікт з Україною. Росія активно грається в те, щоб називати ситуацію світовою війною. І її це, знаєте, підштовхує, ну так, вони така у них мегаломанія, що от це світова війна, ми всіх переможемо, ми одним кинджалом знищили 5 патріотів, а завтра буде вже 25 патріотів. Ну, це логіка, яка насправді погано піддається поясненню, але це логіка, де пропаганді підпорядковано все, включаючи здоровий глузд. Тобто Росія хоче в такий спосіб продемонструвати, що вона з Грузією на короткій нозі. І для неї це набагато важливіше, ніж будь-що інше На сьогоднішній момент, тому що з Азербайджаном ситуація дещо інша, з Вірменією, ну, Вірменія і Азербайджан шукають шляхи до підписання мирного договору десь, ну не десь, а більш активно тут посередники Брюссель і Вашингтон, але очевидно, що і Баку, і Єреван не хочуть повністю відкидати думку Росії. Хтось не хоче, хтось не може, тому що в Вірменії, наприклад, сильні позиції проросійських політичних сил.
Ну, Єреван у більшій залежності від Росії, ніж Баку.
Так, ну, бо там є фактор Туреччини і непроста історична пам'ять, і геноцид вірменів, який був під час Першої світової війни, теж на Кавказі ніхто не забув.
Про ситуацію з Грузією там в Держдепі відреагували, в Євросоюзі, кажуть, ну, в принципі, це не на часі. Ну, такі стандартні, напевно, заяви. Але ж вплинути на поглинання Грузії Росією вони навряд чи можуть.
Ну, поглинання поки як такого немає настільки...
І не вдасться, тому що, ну, є ще ж грузини, Євген.
Так там стільки от росіян, і я от читала коментарі грузинів, надзвичайно важко, по-перше, зняти житло, дуже сильно виросли ціни, надзвичайно складно вести бізнес, тому що приїжджають росіяни з великими статками, відкривають бізнес, фактично
А там спрощена система ще за Саакашвілі створена.
конкурувати грузинам складно, ну, тобто грузини зараз, ну, в дуже складній ситуації в своїй країні, вони почуваються як не вдома, тому що грузинський уряд не захищає інтереси грузинів.
Ви знаєте, це все пов'язано серед іншого з тим, що збільшується прірва між грузинським народом і грузинською владою, як би це не пафосно звучало. І я не знаю, чи призведе це до нової там революції троянд, чи революції каміння, чи до революції вина, не знаю, як вона буде називатися. Але факт полягає в тому, що, власне, грузинська влада, вона дивиться на відносини з Росією набагато більш, скажімо, приязно, ніж це роблять пересічні грузинські громадяни. І пересічні грузинські громадяни, наприклад, зірвали ухвалення закону про іноагентів. Тобто вони кальку російського закону не дозволили ухвалити, а змусили її законодавчо вбити. І це, ну, свідчення того, що грузинське суспільство існує. До речі, пересічні грузини дуже сильно і активно Україну підтримують. Але грузинська влада, вона, ну, от в своїй ситуації, згадаємо про те, що Саакашвілі, ну, фактично піддається тортурам в прямому ефірі. І, ну, це, я думаю, що на це не заслуговує жодна людина, незалежно від того, чи працювала вона грузинським президентом чи ні.